Учитель іменем твоїм. Виходячи з філософських міркувань, кожна людина є вчителем іншій, але так називаємо насамперед тих, хто приніс багаточисленні здобутки всій державі. У стінах цієї величавої альма-матер зросло чимало поколінь юристів. Сьогодні тут виховують юридичну еліту України. Протягом всієї історії вузу тут викладали вчені зі світовими іменами, а її повоєнна відбудова, оновлення, перетворення, кожний крок становлення, кадрова політика, гарна матеріальна база та удосконалений навчальний процес нерозривно пов'язані з іменем Володимира Володимировича Сташиса.
Ми намагаємося, перш за все, відносно співробітників, я намагаюся і сам хочу показувати приклад. Основне, основна якість викладача в академії – це його знання і порядність.
Народився Володимир Сташис десятого липня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у місті Суми. Найкращий учень Сумської школи неодноразово отримував похвальні грамоти. У січні тисяча дев'ятсот сорок третього року під час евакуації Володимира Сташиса призвали до лав радянської армії. Юний сержант Володимир Сташис їде на фронт. Калінінський, Північно-Західний, Другий Прибалтійський. Він витримав тридцять контратак. Володимир Сташис був тричі поранений, один раз дуже тяжко. Паралізований він знаходився у шпиталі під Горьким. Куля у позвоночнику та чотирнадцять осколків нестерпною біллю нагадують про себе все життя. Але завдячуючи такій волі, мужньості, саме його полк підняв прапор перемоги над Рейхстагом. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році Володимир Сташис приймає пропозицію вступити до юридичного інституту. Тоді тут були розвалини, не вціліло жодного корпусу. За кресленнями Бекетова, які дивом зберіглися, згадує Володимир Володимирович, вдалося відновити красу будівлі. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Володимира Володимировича обрали завідуючим кафедрою кримінального права.
Перш за все, він створив свою школу кримінального права. І я один із його учнів. Ця школа сьогодні відома далеко за межами і України, і колишнього Радянського Союзу. Сьогодні вже важко, мабуть, так уявити, але він підготував більше тридцяти кандидатів і докторів, докторів наук тільки по кримінальному праву. Переважно більшість із них працює в нашій академії, багато займають інші посади високі.
або працюють в інших навчальних закладів, але основний – це кафедра кримінального права.
Ця наука завжди була пов'язана з практичною діяльністю. Саме за участю та під керівництвом Володимира Володимировича проводилася підготовка двох кримінальних кодексів шістдесятого року і дві тисячі першого. З березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року провідний вчений правознавець обіймає посаду першого проректора академії.
Оправдувати це високе довір'я. Слава Україні і слава нашому рідному Харкові!
Нині харків'яни пишаються тими унікальними об'єктами, які подарував сучасникам лауреат Державної премії України у галузі архітектури за спорудження комплексу будівель Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого. Результатом копіткої реконструкційної роботи під егідою Володимира Сташиса є чудове приміщення кафедри криміналістики. Під керівництвом Володимира Сташиса було створено і музей криміналістики, який отримав міжнародне визнання завдяки унікальним експонатам. Під керівництвом першого проректора постійно вдосконалюється структура академії. За видатні заслуги у галузі підготовки юридичних кадрів він був тричі удостоєний премії імені Ярослава Мудрого.
Все життя моє присвячено студентам. Вони до мене можуть заходити студенти. В першу чергу пропустить до мене секретар мій студента. Всі фронти і після фронтів академії. Більше у мене в трудовій книжці моїй ніяких записів нема.
Про автора і співавтора понад двохсот тридцяти наукових праць Володимира Сташиса упевнено можна сказати, це людина міжнародна. Вчений зі світовим ім'ям написав колосальну кількість монографій, навчальних посібників, блискуче виступав на симпозіумах Європи, Штатів, Канади, Африки, читав лекції у найвідоміших учбових закладах світу. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році при безпосередній участі Володимира Володимировича було відкрито санаторій-профілакторій «Юрист». З ім'ям Володимира Володимировича пов'язана і вся історія розвитку бібліотеки. Свою унікальну бібліотеку, близько чотирьох тисяч книг, завдяки яким з'явилася можливість відслідкувати розвиток Харківської правової школи, Володимир Володимирович подарував бібліотеці рідкісних видань та рукописів. Відома діяльність Володимира Сташиса і по створенню інтер'єру академії. Його тонкий, вишуканий художній смак простежується в оформленні залів, аудиторій, навчальних корпусів. І скрізь на стінах можна побачити подаровані ним рідному вузу картини визначних митців.
Про нього пишуть повісті, складають вірші, знімають фільми. Про його великий життєвий шлях знають на всіх континентах планети.
Він багато зробив в своєму житті і тому, безперечно, є одним із видатних постатей нашого суспільства, який прославив і Україну, і колись Радянський Союз своїми добрими справами, подвигами і в роки Великої Вітчизняної війни, і після цього.
Мало кому випало на долю побачити в небі свою зірку. Планету, яку відкрили астрономи Кримської обсерваторії, за рішенням Міжнародного астрономічного союзу у двохтисячному році назвали прізвищем видатного юриста. І цілком закономірно, що у Всесвіті з'явилася дороговказна зірка Сташис.